Народні вірування, або як їх ще називають забобони, це правила поведінки людей у суспільстві, які склалися протягом багатьох століть. Але багато із них дійшли і до наших днів, і побутують у повсякденному житті. Тож сьогодні говоримо про них. Ложка впала. Кажуть, що жінки до хати прийдуть. Ану, чи збудеся се?
Ну, а ти чого всівся на кут? А дивися, не ожениш, бо кажуть у народі, що як дівчина або хлопець сідають на кут, то не будуть женитися.
То я йду ліпше десь он там всіх вас послухаю.
Ну, то йди, йди.
Ой, файно вам дякую, жіночки, що сте прийшли, та й файно посідали, то сі буде добро в моїй хаті осідати. Давайте, жінки, на наших нинішніх посіденьках поговоримо про забобони, бо їх дуже багато побутує у нашому селі. Ану, розказуйте, які знаєте.
Ой, та то забобонів є дуже багато. Ану, дивіться, як сі в хаті сіль розсипле. Та так вже боїмося, йой, то буде гризота, то буде гризота. Але аби не було гризоти, посиплемо цукром, та й буде солодко день проходити.
Ну, а я чула багато забобонів про вагітних, про маленьких дітей. Кажуть, що як вагітна жінка щось попросить, ну, то неодмінно треба виконати її прохання, бо миші поїдять одяг або нароблять якоїсь шкоди. А ще кажуть, що вагітним не можна мотузки переступати, аби дитинка пуповиною не обвилася. Ну а про дітей скільки різних забобонів, що маленьким дітям одяг до року не можна виносити на ніч, аби сушився. Обов'язково занести до хати, аби дитина мала спокійний сон.
А я знаю так і таких забобонів про весільних забобонів. Наприклад, йдуть молоді до шлюбу, не можна обертатися. Ну, як завивають молоду вже в заувалях, ну і беруть дзеркало. Хто скорше подивиться в зеркало, то на того і дитинка буде похожа. І ще розривають колач. Хто, чи молодий, чи молода, у більший кусок урве колача того, то буде той тримати і господарку в хаті. Ну, а ще, якщо, наприклад, посідають їсти, наприклад, їдять пироги і пиріг впав під стіл, не можна підоймати, бо кажуть, най лежить, хтось потребує тої їди. Не можна ввечір в хаті замітати.
Не можна гроші з хати ввечір давати, не можна у велике свято голову мити. Ну і ще таких всяких різних є забобонів.
Ну, весільних ще кажуть, що хто стане перший на весільний рушник, то той буде голова в сім'ї.
А ще кажуть, що як молода з молодим укликли до шлюбу, то молода має спідницю накрити чоловікові ноги, аби не ходив по других молодицях.
А де я таке й не знала.
А колись ще було таке, що як має молодий на заручини прийти, молода бігла до стодоли соломи возьмити. Ну, а їм повинна взяти там пару штучок, аби були діточки, аби сі вели. Ну, а то так колись розказували старі баби, що побігла молода до стодоли, забулася та й вхопила цілу жменю. Та й діточок Бог дав кілько, що чоловік казав, як настане неділя, голова в муці, руки в муці, все в хаті в муці, а їсти нема що, кілько було з'їв. Я вам кажу, що то лиш люди вже не придумують.
А таких сільських давних забобонів існує багато. А дід кажуть, що як кіт чорний перебіжить дорогу, вже тобі не повезе. Ну, та й дивишся на файну людину чи дитину, та й кажуть, треба подивитися на нігті, на стелю, аби не врочити.
Ну, але я собі думаю, ну але в чому бідний котик чорний винен, що вже день буде невдалий?
Ну, але як будете мати гудзик, вхопитеся за гудзик, та вже й повезе.
А я ще чула, що кажуть, як перед тобою лізе павук, то повинна бути обов'язково якась новина. До гори павук дресі, буде файна новина, в долину сповзає, то треба щось нефайного чекати.
А то таке є і за ластівку, і за горобчиків, що як несподівано залітає в хату, відкрите вікно, то теж якась новина буде.
Ну, але кажуть, що ще як жаба приповзає під хату, то це буде дуже погана новина.
Ну, не чула такого.
Але ще кажуть, що як десь, наприклад, їдеш у місто і боїшся тої сусіди, кажуть, що лиха на перехід, то затулити треба два кулаки і моцно тримати і так пройти попри ту.
Ну, та я вже всі нагадала і про відра порожні. Знаєте, як то кажуть, що не можеш переходити з порожніми відрами дорогу.
Так, треба з повним зачекати, перечекати, най проїде машина, най людина пройде, а тоді вже перейти.
Може, то й не подіє на ту людину, але людина буде мати на тебе пусте око.
Ну, а ще щось як накигнеш на себе на виворот, та кажуть, що ся нині завстидаєш.
Але кажуть, що й добре на виворот щось накигнути, аби з очей не було.
Та може й так.
А та як файній людині, та й накигнути на виворот, та й так треба.
Ну, може й так.
Отак все файно нині згадуємо, жінки, а я ся нагадала, як то колись було файно в селі на Іллі. Бо то нині Іллі, йдеш селом, а на парканах, на шнурах всілякого шматі, всіляких ліжників, коврів. Ото було файно.
Та бо то була така традиція, що на Іллі виносили хутро, коври, хустки шалянові. Я сама виношу так кожний рік на Іллі, аби міль не їла, аби файно зберігалися смаки цілий рік у шафі.
А й жінки, ходім їсти квашені білі, бо кажуть, на Іллі треба їсти квашені білі.
Ходім!
Смачного нам!